Україно! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Пролий бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята за життя моє! Бо ти за щастя моє! Заборони мені ясно в кайдані! Шибом шибени з понурі ран! Принеси мені зойки католик! Щоб віра моя була в надії! Щоб росла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! За твою славу! За твоїх святих ідей! Порознити ганьбу неволі! У катів твоїх! Невинну кров поготованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! І тисячі інших держав віка! Що відводять порозкидання по походу! Спали вогнем життєтворчих, що твориться серці моєму!
Страху нехай не знає!
Не знаю, що ти гавана! Скріпи мій дух! Завжди волю! У серці замешкай моєму! Зрости мене без чинів! У стінах хай святкує смерть! Солодку смерть у муках за те! І розплинуться собі! І вічно житиму тобі! І вічна Україна! Свята! Могутня! Соборна!
Слава Україні!
Героям слава! Молодець! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!